Селін Гунгільд. Ослик Марії. День одинадцятий. Царський наказ. Наступного дня дощ лив ливцем. Нарешті ослик міг спокійно постояти зі своїми приятелями в хліву. Як приємно було відпочивати! Увечері, коли Марія сіла доїти, зайшов Йосип. «Ну й негода», – мовив він. «Добре, що ми встигли зібрати врожай і запастися на зиму дровами й хмизом». «Так, нам добре», – відповіла Марія. «Йосипе, а чи не могли б ми дати старенькій Юдіт трохи дров?» «А чого ж?» – відповів Йосип. «Нехай завтра візьме собі цілу в'язку. От вона зрадіє», – усміхнулась Марія. «Твоя правда, Марія», – згодився Йосип. «Я...» Аж тут хтось гучно затарабанив у ворота. Йосип пішов відчиняти. Його довгенько не було, і повернувся він геть засмучений і стривожений. «Хто це був?» – несміливо спитала Марія. «Щось сталося?» «Ми повинні негайно їхати до Вифлеєма», – вигукнув Йосип. «До Вифлеєма? Так далеко? Що нам робити у Вифлеємі?» Цар віддав наказ почати перепис населення в країні, пояснив Йосип. Усіх нас мають записати до великої книги. Ті, що родом із Вифлеєма, повинні приїхати в місто. А хіба не краще було б записатися в ту книгу в Назареті? Спитала Марія. Ні, це має бути в рідному місті, так звелів цар. Я походжу з Давидового роду, який жив у Вифлеємі, тож нам треба їхати. Але я зараз не можу, сказала Марія. У мене будь-якої миті може народитися дитина. Ця вістка страшенно занепокоїла ягнят, але ні Йосип, ні Марія того не помітили. «Тссс», застерегла ягнят найстаріша вівця. Цар віддав наказ, щоб їхали негайно, сказав Йосип. Ми не можемо зволікати. Тоді тобі, Йосипе, доведеться їхати самому. Ти ж не хочеш, щоб дитя народилося десь на засміченому узбіччі або серед диких звірів у пустелі. Може, ми до цього встигнемо дістатися у Вифлеєм, утішив її Йосип. Але ж ми не знаємо там нікого, хто міг би дати нам прихисток, ремствувала Марія. Мені жаль, Маріє, сказав Йосип, але тобі доведеться піти зі мною. Цар звелів зробити перепис населення. Його писар хоче на власні очі бачити всіх членів родини, перш ніж їх записувати. А ти знаєш, що царя треба слухатися.
Марія довго сиділа мовчки. Потім підвелася й мовила. Усе має бути гаразд, адже ми маємо тямущого ослика. Хто зна, може, це сам Господь Бог благословив нас на цю мандрівку. Я візьму із собою всі дитячі речі й тепле хутро, щоб немовляті було на чому спати, і багато харчів. Ослик подужає все це нести, та ще й мене, коли я стомлюся йти пішки. Але хто подбає про наших овець та кіз, поки нас не буде? Спитав Йосип. Я вранці сходжу до своєї сестри й попрошу її подбати про них. Її чоловік родом із Назарета, тож їм не треба нікуди вибиратися з дому. Мабуть, вона залюбки догляне наших овець та кіз, коли нас не буде. А тож, усе буде добре, Йосипе. Марія пішла в хатину готувати вечерю. Йосип ретельно зачинив хлів, щоб туди, бува, не залізли дикі звірі і нікого не розтерзали. Потім і сам зайшов у хату. А в хліву щинився страшенний переполох. Вівці та кози все чули, але нічого не втямили. Ягнята й козенята звернули увагу лише на Маріїні слова про те, що дитина може народитися будь-якої миті. А от дорослі збагнули, що щось було не так. Вона ось-ось з'явиться! Вона ось-ось з'явиться! Ось-ось з'явиться! Галасували ягнята й козенята. Але не тут, мовила найстаріша вівця. Сказав же Йосип, що вони мають їхати кудись далеко. Бе! І Марія повинна йти разом із ним, бе! Так, але дитина може лишитися в нас, сказала ягнята й козенята. Зроду не чула таких дурниць, бе, озвалася старенька вівця. Жодна мати не кидає своєї дитини на призволяще, та й дитина ще не народилася. Чого Марії треба йти кудись тепер, коли має народитися дитина? Залементували ягнята й козенята, які врешті-решт почали щось розуміти. Це несправедливо. Майте терпіння, сказали вівці та кози. Ви ж чули, як Марія сказала, що вони повернуться. Але коли то ще буде? Запхинькали ягнята й козенята. А що, як вони не знайдуть дороги додому, бе? Спитало найменше ягня. З ними йде наш тямущий ослик.
Нагадала найстаріша вівця. Нам нічого боятися. Так, нам нічого боятися, згодилися ягнята й козенята. Тільки ти поспішай із усіх сил, ослику мебе. Гаразд, я поспішатиму з усіх сил, пообіцяв ослик. Та все-таки я буду вкрай обережним, щоб дитині не зашкодити. Напевно, ми скоро повернемося, усе буде гаразд, а тепер спіть. І тоді ягнята, козенята, вівці та кози вгамувалися. Невдовзі і люди, і тварини на Маріїному обійсті поснули. Ті кілька днів Йосип та Марія мали чимало роботи, але ослика здебільшого лишали у хліву. Тобі треба гарненько відпочити, сказала Марія, бо до Вифлеєма довга-придовга дорога. Йосип трудився, не покладаючи рук, щоб домайструвати те, що йому в Назареті позамовляли. Потім усе порозносив людям. Коли він упорався з роботою, то частенько вимив столярню, почистив інструменти й замкнув двері. Марія напекла хліба й поклала його до кошика з харчами, де вже лежали сушений інжир, оливкова олія й багато чого ще. Потім вона вийняла всі ті гарненькі речі, які пошила для дитини – пелюшки, сорочечки і сповивальні бинти. Вона розклала їх на столі й стала роздивлятися. А тоді покликала Йосипа, щоб і він подивився. Після того загорнула все майно в красиву білу овечу шкуру. Зібравши пожитки, Марія почистила й полатала свій та Йосипів одяг, щоб мати гарний вигляд у чужому місті. А потім вона пішла до своєї сестри запитати, чи не подбає та про їхніх овець та кіз. Сестра дуже засмутилася, що Марії доведеться покинути Назарет, але обіцяла подбати про Марійних овець та кіз. Старенька Юдіт і собі заохотилася допомогти. «Я сподівалася, що глядітиму твого сина», – сказала вона, – «залюбки його нянчила б, натомість пильнуватиму тепер твоїх ягнят». «Дякую, Юдіт», – мовила Марія, – «я буду рада, якщо допоможеш». Коли Марія в останній вечір перед дорогою доїла овець та кіз, тварини товклися довкола неї більше, ніж звичайно. «Любі мої», – мовила Марія, – «то ви розумієте, що я звідси їду? А тож, я це бачу по ваших очах. Але не журіться, моя сестра обіцяла подбати про вас, і старенька Юдіт.
У неї буде час поговорити з вами й попестити вас, бо їй нема чого робити, а моїй сестрі за роботою ніколи вгору глянути. Вівці й кози жалібно-прижалібно забекали, замекали. Ну-ну, мої любі, мовила Марія, я ж скоро повернуся, розумієте? І не сама, а з сином на руках, чуєте? Не пустуйте, будьте обачні, не штовхайтеся й не товчіться, бо він маленький і тендітний, і всього такого не витримає. Будьте слухняні, поки мене тут не буде. Вам треба навчитися чекати, бо на це знадобиться трохи часу. Того вечора Марія попрощалася з усіма своїми тваринами. Коли ми рушатимемо з дому, ви ще не прокинетеся, мовила вона. Та вони, звичайно, прокинулися. Усі засмучено дивились, як Йосип завантажував ослика і припасовував пожитки. Не журіться, сказав ослик тваринам, ми ж ідемо ненадовго. Бережи Марію та її дитину, наказували тварини. Обіцяю, поважно відповів ослик. Рушаймо, сказав Йосип і підсадив Марію в сідло. Пора йти. Невдовзі почне розвиднятися. Закутайся в шаль, Маріє, бо вранці холодний вітер. І так Йосип, Марія та ослик вирушили в довгу дорогу до Вифлеєма.